Хто вони? Люди, які допомагають нардепам та отримують за це гроші з бюджету. Віднині українці можуть знати їхні імена. Голова Верховної Ради зобов'язав депутатів оприлюднити перелік прізвищ своїх помічників. Дотепер інформація була закритою, і лише іноді вдавалося дізнатися подробиці. Так, в 2011 році журналісти «Української правди» з'ясували, що статус помічника з рангом держслужбовця і зарплатнею з бюджету мала кухарка тодішнього президента Віктора Януковича. Кого на роботу беруть обранці восьмого скликання, з'ясовувала Ірина Ромалійська.
І моя особиста позиція, і філософія кадрова Радикальної партії – це підбирати найдостойніших людей.
Так нардеп Лозовой пояснює, як обирав собі помічника Віталія Запорожця. Це зйомки трирічної давнини. Запорожця судять за вбивство міліціонера. Після сварки у кафе він пішов додому, взяв рушницю, повернувся та застрелив кривдника.
Він був п'яний, а експертиза підтверджує, що в крові спирту не обнаружено. Це
Віталій тоді зізнався, йому дали 14 років. Випустили як політв'язня.
Тому що дільничий майор міліції Симоненко тупо знущався над селом, пограбування, побиття.
Тепер він помічник нардепа, зарплатню отримує з держбюджету, за фахом юрист. Розповідає про те, чим займається.
Ми займалися поправками до закону президента.
Ну, ви саме які поправки розробляли?
Тобто я консультував, як на мою думку, що доцільне, що недоцільне.
В цьому акті ви внесли особисто.
Ви розумієте, що там дуже багато статей, і я цього не пам'ятаю.
Зміна до закону України про авторське право і суміжні права, вилучити норму, що стосується співавторства в інтерв'ю.
Марина Котляр у попередньому скликанні працювала з нардепом Андрієм Шевченком. Нині помічниця Сергія Лещенка.
Це наш кабінет, спільний кабінет депутата пана Сергія і моє робоче місце. Перший величезний напрямок – це законопроектна, законотворча робота. Другим величезним напрямком роботи є робота, як я казала, зі зверненнями громадян. Третій напрямок також, який займає чимало зусиль, це пов'язано з організацією роботи депутата.
Її шеф Сергій Лещенко був одним із тих, хто домагався, аби перелік помічників був відкритим. У 2011 році він, тоді журналіст «Української правди», розвідав, що кухарка Віктора Януковича офіційно була помічником нардепа Ковалевської.
Якщо це державні службовці, то це витрачання державних коштів, суспільство має знати, кого воно отримує, і ці люди потім отримують привілеї від держави.
Немає чого приховувати, в кого які помічники, скільки ми з вами заробляємо і витрачаємо. Це питання, які мають бути доступні, тому я би всіх просив, це розпорядження, яке я підписав, виконати в повному обсязі.
Тепер імена помічників викладені на офіційному сайті Верховної Ради. Їх уже підрахували активісти громадського руху «Чесно». За даними на 5 лютого, помічників 3535. Більше як тисяча отримують зарплатню з державного бюджету. Це й ті, хто мають статус держслужбовця, і ті, хто працює за контрактом. Помічників на громадських засадах – 2441. На сторінках депутатів знаходимо у нардепа Віктора Развадовського в помічниках, які отримують зарплатню, Развадовська Маргарита Вікторівна. Відомо, що так само звуть і його доньку. Віталій Чепінога на держслужбу взяв Оксану Зінов'єву, яка відома як прес-секретар столичного мера Віталія Кличка. У нардепа Лук'янчука за контрактом працює дружина іншого нардепа Бабенка Тетяна Федорівна. А в самого Бабенка дружина Лук'янчука Мирослава Борисівна. Схожа ситуація і в інших двох нардепів. У Дмитра Шенцева працює дружина нардепа Шкірі, а в Ігоря Шкірі – дружина нардепа Шенцева. У Івани Климпуш-Цинцадзе в помічниках дружина нардепа Юлія Мамчура.
Люди, які працюють, допомагаючи мені зорієнтуватися по всім напрямкам міжнародної діяльності через те, що я член комітету у закордонних справах. А є люди, які працюють над юридичними компонентами, ну і в неї є свій шматок роботи, який вона виконує прекрасно організаційний.
В апараті Верховної Ради Першому національному повідомили, зарплатню своїм помічникам нардеп визначає самостійно, але вона не може перевищувати 7 мінімальних, тобто не більше як 7 тисяч на руки. Крім того, депутатам обмежили зарплатний фонд, що найбільше 17 тисяч на всіх своїх помічників. Серед тих, хто працює на громадських засадах, тобто безкоштовно, в нардепів бачимо родичів. Наприклад, у Володимира Парасюка рідна сестра.
Це людина, яка має дві вищих освіти, одна з них юридична, вона від перших днів на Майдані, вона завжди займалася волонтерською допомогою. І незважаючи на те, що вона сестра, вона достойна того, щоб допомагати народному депутату. У вас є дві руки, правда? От є ліва, вона права.
В Олександра Фельдмана батько та син.
Но есть же вопросы, которые может решить только народный депутат либо его помощник. Это посещение тюрем, это посещение больниц, это контроль за исполнением депутатских запросов или наказов. То есть это вещь, которая в данный момент необходима. Иначе он просто приходит как с улицы и говорит: вы знаете, мой папа. А он не мой папа, он самостоятельный человек, у него есть самостоятельная работа.
Є серед нардепів і такі, хто ще не оприлюднювали імена своїх помічників. Ірина Ромалійська, Олександр Прозоров, Перший національний.